Друзі, всім вітання! Я вирішила знімати читацький влог про читання двох томів Джона Ірвінга «Доки я тебе не знайду». Я вчора ці книги взяла в бібліотеці, тому що придбати їх це дуже складно і знайти їх дуже складно. І я випадково, коли в черговий раз заходила в бібліотеку, побачила, що вони там є, і вчора, дочитавши одну книгу, вирішила відразу почати Ірвінга, і я не знаю, як я опинилася вже на п'ятдесятій сторінці. Автор настільки детально приділяє увагу своїм героям, він їх так гарно розкриває, він їх так влучно описує, показує, розказує, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок певної поведінки героїв. Поки що я на п'ятдесятій сторінці читаю історію про хлопчика Джека та його маму, яка ем, є художницею-татуювальницею. Е, вони... Джекові зараз чотири роки, і він розповідає про те, як вони з мамою постійно шукають, переслідують навіть сліди свого батька, тому що Джек його не пам'ятає, адже батько зник, коли хлопчик ще не народився. Ось, але в батька є така спрага до музики, він є помічником, точніше навіть асистентом, не знаю, людини. Тобто він спеціалізується, батько спеціалізується а, на грі на органі, і а, він шукає собі нові органи, нові а, інструменти, де він міг би застосувати свій талант. Тому що мама Джека розповідає про те, що він дуже талановито грав. А Джекові самому дуже цікаво побачити свого батька, познайомитися. Ось, але йому чотири рочки, він дуже цікавий хлопчик, і якраз закладається таке, знаєте, не то що формування його характеру, але такі певні риси, від чого в нього може виникати страх, або що десь його може в чомусь спонукати, за когось переживати. Зараз він описував випадок, як він знав, що людина не може ходити по льоду. Вони з мамою поїхали в Копенгаген, ось, і там говорили про те, що Північне море ніколи не замерзає. І він побачив, що типу якесь озерце замерзло, тому що по ньому ходять птахи. І він вирішив, ну якщо по ньому ходять птахи, то люди ж по ньому ходити не можуть, але він бачить, що ходять птахи, і він вирішив, що він теж може, і він пішов по льоду. Знову ж таки, Там не трапився ледь трагічний, ледь, ледь трагічна ситуація з ним не трапилася. І його врятували, все чудово, все добре. А мама його займається, а, дуже талановита художниця-татуювальниця, в неї її батько навчив цього, і батько був теж дуже відомим і талановитим. Вона, вона народилася і жила, і Джек народився в Канаді, а вже зараз на пошуки свого батька вони вирушили в Європу і, типу, переслідують по його слідам. <laughs> А, мені так подобається. Я, я побачила краєм ока, що говорить про те, що Ірвінг цю книгу писав таку, знаєте, чисто як автобіографічну. І я вирішила, це ж треба перевірити цю інформацію, чому вона є автобіографічною. Тобто, можливо, в нього хтось з його родичів, друзів, батьків, хтось теж був художником, татуювальником, або, можливо, хтось був пов'язаний з органом. Ну, дуже цікаво. Ну, і, можливо, в чому автобіографічна, тому що хлопчик виховувався без батька, ріс без батька, тому цікаво, можливо, це саме це і відгукується в Ірвінгу. Ну, я пошукаю цю інформацію, обов'язково поділюся. Але страшне. Просто відразу з перших сторінок тебе отак хоп чіпляє, і ти не можеш відірватися від книги. Друзі, всім привіт! Ем, читацький влог Ірвінга продовжується, доки я тебе не знайду. Я на двісті шістдесят першій сторінці, це в мене буде новий розділ «Місіс Машаду». Це орієнтовно десь, певно, середина книжечки. Так, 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 десь середина книжечки. Ви знаєте, я пошукала, провентилювала інформацію стосовно того, чому саме цю книгу вважають такою більш автобіографічною до Ірвінга. Знайшла його інтерв'ю, яке він давав, коли саме Фабула у нас тут в Україні запускала цю книгу в друк. А, так от, ця книга аля має бути більш наближена до його автобіографії, тому що в нього тут є спільна історія з головним героєм, точніше такий момент того, що сам Ірвінг ріс без батька, і він не бачив свого батька, і батько існував там десь окремо, зовсім. А, тобто, по суті, це одне з єдиного, що саме може поєднувати головного героя. Я зараз читаю про те, як хлопчик Джек саме навчається в школі. Він навчається в, в гімназії, яка має більш таке, знаєте, де навчається дуже багато дівчаток. Тобто це жіноча гімназія. І там лишень нещодавно відкрили клас для хлопчиків. З першого по п'ятий клас навчаються молоденькі, навчаються маленькі хлопчики, дозволено. А далі йому потрібно буде перейти в якийсь інший навчальний заклад. Я так розумію, це питання зараз вирішується. А зараз герої там на деякі моменти вже з'ясовуються, що далі буде. Забула зовсім розказати стосовно Ірвінга. Коли його розпитували, чому саме ця, чому саме книга «Доки я тебе не знайду» є більш автобіографічною, він пояснював, що для нього взагалі манера написання є такою, що він придумує фінал, він пише останній розділ, і вже далі від цього розділу він формує саму розповідь. І, відповідно, він сам говорить про те, що в цій книзі дуже багато чогось є гіперболізованого. Тобто, ем, те, що головна героїня, мама Джека, одна з героїнь, мама Джека є такою більш холодною, більш закритою, яка більш, можливо, обманює хлопчика. Тобто це не є обов'язково тим, що було в ньому, в нього в житті. Але так як автор, який він розуміє, що він має чимось чіпляти людей, він, звісно, робить ось такі тригерні точки, і він це все гіперболізує. А, тому тут є така холодна мама, тому тут є такі моменти ось цієї невеличкої розбещеності, чи що однокласниць, навіть не однокласниць, старших дівчат, які навчаються в старших класах. А також є моменти того, що хлопчик постійно живе в якомусь ем, в пошуку батька, в пошуку того, що він має йому щось довести, що він має його побачити, що він має з ним поспілкуватися, того, що він постійно в пошуку нього, тобто в нього немає якогось, знаєте, життя того, що він, він ще маленький, знову ж таки, не можна казати, що він там має бути цілі, цілеспрямованим, але те, що в нього, як в дитини, формується основна його мета, як знайти батька, який йому ось цю мету нав'язує саме матір, ось це е, саме теж, е, я думаю, що є одним із прийомів автора е, гіперболізувати це все. Тому е, тут і не дивно. Та-да-да-дам, та-дам!
Це моя шаленська покупка. Пухова куртка. Я страшно хотіла її собі. Вона мені дуже сподобалась. В неї, вона без капюшону будь-якого, і ось це я знайшла в себе шарфік, і мені здається, ну, пасує, мені здається, по, до неї. Але я думаю, що мені, певно, потрібно якийсь м, інший, більш тепліший шарф і більш об'ємніший, чи що, бо це такий, як наче осінь. А такий об'ємніший, десь в схожому кольорі, можливо, трішки світлішому, якраз буде саме то. А з джинсами просто вогінь. І вона така легка, і вона така просто що об'ємна. Ну і головне, що біла, бо я саме хотіла білу. Все, огляд е- шопінгу одягу завершено. А ще собі підбираю для губ якусь а-ля помаду або матовий блиск, і, здається, знайшла. Добрий раночок, друзі. Шаленський ранок. Е, мені чомусь не спалося. Е, я прокинулася о четвертій тридцять і е, не могла не стриматися, щоб не читати книгу. Маска намагається а, приборкати мій заспаний вигляд, тому що іронія долі в тому, що коли ти прокидаєшся о четвертій тридцять, потім тобі десь приблизно о шостій, о сьомій годині ранку завжди хочеться поспати. І ти думаєш, боже мій, ну чому ти так прокинувся рано? Але я вже не лягала, тому що книга страшенно дуже цікава. А, друзі, це вже друга частина, це вже другий том, доки я тебе не знайду, Ірвінга. Паралельно в мене тут іде робота над моїм топіком кращих десять книг на... з прочитаний. Написала найкращий двадцять п'ятий, да? Написала найкращий, найкращий двадцять п'ятий, так? Ну, от який двадцять п'ятий? До двадцять п'ятого ще треба дотягнути. А, коротше, я вже десь на середині другої частини книги Ірвінга, тут якраз іде кульмінація, розвиток того, що насправді відбувалося. Знаєте, тут автор робить такий неочікуваний поворот того, що те, що він тобі розказував раніше оповідачем, який був дитиною, і я тепер розумію, чому перша книга починалася з фрази, типу, що ем, інколи твоя пам'ять в твоєму, інколи твоя пам'ять і в дитинстві, в тому, що ти робив, тебе може підводити і підсовувати тобі якісь невірні висновки або невіру на те, що, що там десь відбувалося.
А, sorry, в мене трішки закладений ніс, я трішечки борюся зараз з нежиттям. А, так от, якраз зараз іде кульмінація того, що те, що ти читаєш в першій книзі, ем, тобі висвітлюється під одним кутом, і зараз уже друга частина показує це трішечки з іншого боку, з боку іншого оповідача, з боку того, яким чином викривлено якоюсь недосказаність, якоюсь брехнею, якимось приховуванням. Ось, ем, неможливо відірватися. Ірвінг є Ірвінг, хоча я скажу, що є моменти зараз уже в другій книзі, які мені не дуже подобаються. Тобто, знаєте, це вже те, коли ти розумієш, яким чином автор таку, буває, такі трішечки заїжджені шаблони робить, і це не дуже подобається. Тому однозначно я ще не дочитала, але мені здається, що правила будинку Сидру, які я читала цього року, мені все ж таки більше а, сподобаються. Треба ще дочитати, <laughs> все-таки, доки я тебе не знайду, не робити поспішних висновків. Але принаймні зараз я, не знаю, на дев'яносто відсотків думаю, що правила будинку Сидру мені більше подобаються. Але це знову ж таки не заважає дуже сильно хотіти а, прочитати його молитву про Овена Міні, яка вийде у двадцять п'ятому році фабули. А і ще я а, побачила книгу, хвильку, побачила книгу а-ля сімейну сагу. А, називається «Голландський дім» Енн Петчет. Так, Енн Петчет. А, я її побачила вживу, цю книгу, вона дуже красива, здається, там видавництво «Артхас», якщо я не помиляюсь. Ну, книга дуже гарна, але ем, це типу сімейна сага, це кінець Другої світової війни. Ага. Кінець Другої світової війни Сиріл Конрой розбудовує справжню імперію нерухомості, яка виводить його родину з бідності до неабияких статків. І перше, що він робить, розбагатівши, купує голландський дім, розкішний маєток у філадельфійському передмісті. Однак те, що мало стати сюрпризом для дружини і початком нового ліпшого життя, натомість запускає зворотній відлік до цілковитого занепаду їхньої родини. А, і мені здається, що це така сімейна сага, чого мені насправді дуже хочеться і зараз прочитати, хоча треба дочитати все-таки Ірвінга, доки я тебе не знайду. Я думаю, що це, певно, буде уже... Ем, сьогодні у нас двадцять восьме число. <laughs> Я не певна, що сьогодні її доб'ю. Ось, але Я ще планую трішки почитати якусь книгу в цьому році, встигнути прочитати. І зараз працюю над списком найкращих книг. Три книги я вже записала і далі думаю над іншими. Проблема в тому, що я тільки з липня місяця почала, розумієте, я не веду Goodreads і не хочу там вести ще додатково якісь додатки для того, щоб підраховувати, скільки книг я прочитала, тому що мені здається це абсурдним. Але я можу забувати, що я читала. І я тільки з липня почала собі в Інстаграм робити фото книг, які я читала, і постити їх, щоб не забувати, що вони були. І тепер я просто не уявляю, як мені треба пригадати, що було до липня місяця, що я читала до липня місяця. Потрібно буде листати блог і зрозуміти, що там з прочитаного ще таке запам'яталося. А, тому так. Сьогодні випав сніг, дуже гарна, красива погода. Якраз для того, щоб пити чай, каву, лікувати нежить і читати Ірвінга, дочитувати. Це якраз ось тут, ось тут, ось тут. До речі, книга бібліотечна, тому я тут ніяких позначок не роблю. Я не можу сказати, що я прям... Бувають моменти, що мені хочеться щось підкреслити, позначити, але коли ця книга не твоя, то в мене якось трішечки не піднімається рука. Але щоб сказати, що чогось там дуже багато мені хочеться позначити, то ні. Ще, знаєте, такі думки за головного героя, що це така дуже травмована людина, і тут не тільки він один травмований, і тут дуже багато дисфункції. Якось мені трішечки нагадує навіть, можливо, невірно скажу, але маленьке життя. В тому випадку, що є якісь такі схожі... Знову ж, головний герой – це не той герой з маленького життя, якого ми читали, наприклад, хто читав, той зрозуміє, про яку книгу я говорю. Але де якісь такі мотиви це є. І мені вони дуже незрозумілі якісь, коли це стосується дітей. І мені щиро дуже шкода дитячі долі, які можуть страждати, страждати, каліцтвувати дорослим життям. Сідає батарея, я полетіла читати далі. Егегей, друзі, щойно тут знімала відео і вирішила трішечки дозняти свої думки стосовно Ірвінга, доки я тебе не знайду. Знімала про найкраще прочитані книги двадцять четвертого року, і в мене, знаєте, навіть трішки затрусилася рука включити Ірвінга, доки я тебе не знайду, але все-таки не ризикнула включити в його, його, його дану книгу в список найкращих прочитаних. Мені тут насправді лишилося прочитати щось буквально ще двісті сторінок. Я думаю, що сьогодні-завтра її доб'ю. Сьогодні у нас тридцяте, завтра тридцять перше. Я маю просто вписатися дуже гарно в прочитану кількість книг. А що, знаєте, саме цікаво, от робила список книг, прочитаних за двадцять четвертий рік, і а, мені так не хотілося рахувати кількість прочитаних книг. Я собі завела з середини року, з липня місяця, почала книги, щоб не забувати, що я їх прочитала, бо інколи якісь книги проходять, знаєте, отак дуже повз, і ти забуваєш, чи ти читав, чи ти не читав. А я собі в постах Інстаграму просто робила фото книг, щоб не забути, що я от тоді-то, тоді-то прочитала. Але ж перша половина року в мене лишилася незбережена в Інстаграмі, і а, мені потрібно перелистувати Ютуб канал, тому що інших якихось джерел я не веду, щоб вписувати це все. І я ще так і не порахувала, скільки я прочитала книг. Можливо, у мене буде настрій, і я щось таке знайду і прочитаю про це. Можливо, коли якраз дочитаю книгу і мені не буде чим зайнятися в новорічну ніч, я почитаю нарешті про свої якісь книжкові досягнення. Якщо захочу. <laughs> Так от, чому насправді я цю книгу не включила в список одних з найкращих книг двадцять четвертого року? Тому що насправді книга, відео про найкращі книги вже вийде, це, це вже буде опісля, тому що, певно, ви знаєте, що правила будинку Сидру Ірвінга я сто відсотків включила, і в мене ця книга, певно, зайняла друге-третє місце. А ось ця книга ні. Ні, не зайняла і не ризикнула її включити в найкращі прочитані, тому що автор прекрасно пише, і ти дійсно, він дуже гарно розкриває своїх персонажів, і ти дійсно десь опритомнюєшся на якихось там п'ятдесятій сотій сторінці, що ти вже читаєш дану книгу, і ти вже захлу... І, і ти вже захоплений нею, або ти розумієш, що там уже перша, друга година ночі, а ти ще її читаєш, або ти розумієш, що ти вже маєш там кудись бігти по справах, а ти ще сидиш десь в кав'ярні, дочитуєш, збирався прочитати п'ять-десять хвилин, але книга затягує. Так, з цією книгою це є. Вона шаленсько класна, вона дуже гарна, вона дуже чіп-, вона дуже чіпляє. Але а, мені тут не дуже подобається момент того, а, автор мені зараз викликає ось таку, знаєте, певну нелюбов, певну таку, можливо, нереальну ситуацію того, коли а, батько головного героя, це буде, можливо, спойлер зараз трішки, тому що я просто не можу зрозуміти якусь людську поведінку, коли батько головного героя, який начебто дуже сильно любить сина, І має, ем, і бажає йому добра, і при цьому, що син і не пам'ятає його ні обличчя, ні знає нічого. Тобто це все за рахунок шантажу матері, яка не хотіла, щоб батько спілкувався з сином. Ем, складно мені це зрозуміти, щиро в це повірити мені якось не дуже хочеться. Е, тому м- я, певно, вже розповідала в відео, що книга поділяється, дана розповідь поділяється на дві книги, і в першій ми читаємо під кутом зору пам'яті чотирирічного хлопчика, який це все розповідає, вже зважаючи на свої роки, як він росте, як він змінюється в житті. І в подальшому, коли він вже виростає, які в нього стаються в нього проблеми, що у нього відбувається в житті, ну така дисфункційна трішки особистість виходить, що насправді Ірвінг дуже любить і а, дуже любить описувати. Тому хочу дочитати двісті сторіночок, і тоді вже, певно, можливо, я помиляюся, можливо, там в подальшому а, автор більше пояснить, чому. Окей, друзі, маю монтувати відео, маю попрацювати. І дуже хочеться випити каву, тому буду летіти, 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 ой, летіли такі гуси. Все. Друзі, з Новим роком, з новим щастям. <laughs> Вже настало перше січня, вже настав двадцять п'ятий рік. Хочеться щиро побажати всім. У нас одне єдине бажання на всіх, але крім цього хочеться побажати якогось свого потаємного бажання, чого б дуже хотілося досягти в новому році. Хай це буде що завгодно, хай це вам дасться дуже легко, хай ви від цього отримаєте величезну насолоду. Дочитала ці два томи «Доки я тебе не знайду», видавництво «Фабула». Бібліотечний варіант. На жаль, іншого не дано, але я дуже вдячна Білоцерківській бібліотеці, що я маю нагоду бути членом їхнього читацького клубу і познайомитися з автором. Зробила собі кавусю. У мене неоднозначні думки. Я вагалася над тим, чи включати дану книгу в, в, в найкращі свої прочитані двадцять четвертого року. Я цього не зробила, і коли дочитала до кінця, я зрозуміла, чому я цього не зробила. Все ж таки, мені порівняно з правилами будинку Сидру ця книга є більш слабшою, це чисто моя суб'єктивна думка.
Більш є слабшою, тому що, можливо, мені не зовсім відгукуються проблеми головного героя. Я от задумалась, настільки важливо є присутність батьків в сім'ї дитини, присутність, або, або навіть, що є гірше, присутність батьків чи, можливо, навіть відсутність батьків, що може принести якісь такі дитячі травми. В даній книзі ми читаємо про Джека, починаємо ми з його чотирьох років, де він проживає з мамою, де мама займається його вихованням. Батька в нього немає. Я собі так думаю, що, можливо, батьки, яких ти ніколи не знав, можливо, вони навіть більший вплив мають на дитину, аніж ті батьки, які були поруч. Тому що ти постійно собі щось можеш дофантазовувати, ти постійно собі можеш щось додумувати. Крім того, інші оточуючі люди, включаючи навіть рідну маму або рідного батька, якби це був інший випадок, можуть трішечки інакше формувати особистість твоїх батьків. Ви знаєте, книга про те, що дуже важливо все-таки мати сім'ю, дуже важливо знати, де ти народився, хто ти є і ким ти є. Книга не про пошук батька, не про пошук батьків, книга більше про пошук себе. Мене трішки коробили ось ці всі сексуальні сцени, тому що їх, як на мене, було дуже багато, і мені було насправді неприємно читати а, про те, яким чином і як це трапилося, а, як це траплялося з головним героєм, що насправді він став жертвою багатьох таких сексуальних домагань. А, мені було його дуже шкода, тому що йому дуже хотілося звичайного батьківського, в випадку нього материнського тепла. І мама в нього була така достатньо холодна і вважала його таким, знаєте, слабаком. Слабаком, що навіть через це віддала його навчатися в дитячу школу, дитя... дівчачу школу, дівчачу таку гімназію, де він навчався серед дівчаток, і де він і отримав такий дуже травматичний психологічний, сексуальний досвід. Я не можу сказати, що я книгу цю, знаєте, відкладала, переосмислювала, передумувала. Мені просто було неприємно від деяких сцен. Але все ж таки ця книга і не війшла в мої топ-книги, тому що а, якось були моменти, де мені, де я відчувала, коли автор е, направляв мене в потрібне русло, е, скеровував якимись подіями, тригерив якимись вчинками матері, тому що там якби основна вона така тригер керуюча була. А, Ось такі були моменти, і мені це було не зовсім зрозуміло, не дуже зрозуміло. Мені досі не дуже зрозуміла позиція батька, який настільки любив свого сина, що не спромігся жодного разу з ним вийти на контакт. Але знову ж таки, я думаю, що ось ці теми розбещення дітей, Це є дуже важливі теми в суспільстві, тому що це, знаєте, коли воно, наприклад, мене обходить стороною, так воно мене коробить, і я цього не знаю, не розумію, і мені так трішки дивно з цього. Але насправді це дуже важлива тема, яка торкається багатьох сімей, на жаль, і м- якраз показує наслідки цього всього, що відбувається потім з особистістю. Це дуже добре, що насправді Джек не став особистістю якоюсь настільки деструктивною для суспільства, небезпечною для суспільства. Все-таки його травми, вони важкі для нього, але він більше переживає це все всередині і переживання його оточення, його життя зламаного. А, не знаю, настільки книга чи буде, чи не буде актуальною за років десять-п'ятнадцять, але вона все рівно ж дуже гарно написана. А, вона тримає свого читача, вона не дає тобі полишити цю книгу. І я насправді дуже швидко їх прочитала, вважаю, тому що це цікаво. Чи буду я далі продовжувати читати Ірвінга? Звичайно, буду, тому що я хочу прочитати інші книги, його «Молитва за Оуена Міні» або ще інші, які мені трапляться. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були зі мною цей рік на каналі. Дякую, що підписувались, дякую, що коментували, дякую, що лайкали відео. А мені це дуже, мені, мені це дуже приємно, мені від цього дуже приємно, мені від цього дуже класно і я щиро тішуся. Дуже дякую вам. До зустрічі в наступних відео.